Доброго дня, друзі! З вами Наталка. На кінець трошки голос прорізався, і я зможу награти хоча б одне відео. Ми дуже хворі були, ціла сім'я в нас досить сильно захворіла. Ми 3 тижні вже лікуємося, ніяк не вилікуємося, але потрошки-потрошки викарабкаємося. Нічого страшного. В житті стаються гірші речі, так що нічого страшного. Я вас вітаю. Дякую, що ви в мене є. Ви в мене самі хороші. Почнемо розглядати знахідки, яких є дуже-дуже багато, але не було, кажу, часу цим зайнятися. Давайте ось цю планшеточку таку цікаву зараз розглянемо і побачимо, що встигнемо. Дещо я знайшла на блошиному ринці у нас, дещо ми їздили в Німеччину, в Гамбург, і знайшли там деякі речі. Буду поступово показувати. Ось така чудова брошечка. Ця куплена в Німеччині на ринку. Ось такий великий кабашон. Світло, як завжди, ви знаєте, що я з самого раночку роблю зйомку, так що, можливо, не дуже таке хороше, як хотілося б. Ось така чудо-брошечка. Це в неї зворотня сторона. Старенька Чехословакія. Ось такий відомий застібка. Ось так ще покажу. Тут комбінація ось такого червоного, красивого кольору з таким відтінком до цегл, як цегла. Цигла, боже, цегла. Чуєте? Цигла. І тут перлиночки і маленькі кабашони. Ось така чудова брошечка. Десь сюди. Далі зараз покажу. Отака брошечка. Це я збираю корзиночки і мені в колекцію. Вона така об'ємна, дуже хороша емаль і дуже цікаво зроблена. Це зворотня сторона. Маркувань я не бачу. Я не думаю, що вона дуже стара, хоча, хто знає, і бачите, кожна, ось так, якщо дивитись, тут овочі різні, квіточки, бузок, бачимо динька. Ось так, можливо. І воно кожне зібрано на такому, бачите, Ось так. Ось так воно такі дротики, на яких воно тримається. Тут таке броширування цікаве, можливо, це відноситься до якоїсь відомої, до якогось бренду, але я не знаю. Не можу сказати, але вона дуже класна, така величенька, не маленька, гарна така, красива дуже. Це мені в колекцію буде. Далі, зараз, тут, не знаю, чи світло передасть колір. Отака красунечка маленька. Надзвичайно красиві кристалики. Тут такий сіруватий відтінок, дуже гарний. Отака сніжиночка чи зіронька. Скорше всього сніжиночка, тому що колір такий, він не прозорий, а з таким сірим надихом. Дуже красива. Це в неї зворотня сторона. Не впевнена, що це, я думаю, що це Австрія, хоча, хто знає. Або Чехословакія, або Австрія, вони дуже подібні, мало чим відрізняються, особливо в таких зірочках там незрозуміло завжди. Це не має, думаю, такого значення. Ось така красива брошечка. Вона малесенька-малесенька, така міні, як я люблю. Ось. Ось така брошечка. Далі отакий дрес-кліп міні. В ньому немає всіх камінців, це є дан, це зворотня сторона. Ось так, тут родійована ця частина, в дуже хорошому стані ця частина родійована. І тут хороший стан, я би не сказала, що він поганий. Вона така маленька, він ось такий малесенький, добре тримається, прозорі камінчики, міні, і ще один міні, зараз покажу. Так, як ми вже біля дрес-кліпів, ось такий малесенький-малесенький. Ось так, якщо подивитись, ось такий він мініатюрний. Також у білих ми знаємо, що майже завжди <laughs> недостатньо кристаликів, але це все можна додати. Тут так само отака зворотня сторона. Ну, світло не знаю, як. Як світло не знаю. Отака красунечка, такий кліп. Кліп. Далі моє улюблене ар-деко, срібло.
Ось така каблучка, топаз. Така красива, так мені подобається. Дуже люблю стиль арт-деко, це моє. Такі вони вишукані. Чудова каблучка, дуже гарно зроблена. Старе срібло, 835 проба. Це у нас на риночку випадково, між біжутерією. Хоча при оплаті він бачив, що це вже срібло, але було закидано між біжутерією. Так, сюди. Далі до нього, що я знайшла? Ось така підвіска. Подивіться, так само вишукана, красива дуже. А в ній тут є марказити, не знаю, чи видно, бо ж таке світло погане, вибачте. Так само зворотня сторона. Так само 835 проба. Отут так красиво зроблено на горі. Тут чіпляється ланцюжок. Там так само є маленький марказитик. Не знаю, чи вам видно, надіюсь, що видно. Дуже красива. Це і до цього те, що я до нього мала. Чекайте. Я знаю, що я... А, ні, не маю. Не приготувала, потім покажу, що є в мене. Я вибрала і кольє, ще знайшла до того. А далі знахідка ось така. Бузок, певно. Велика така брошка. Чудова емаль, надзвичайно красива. Це зворотня сторона. Я так само думаю, що це не настільки старенька, можливо, 80-ті, 90-ті роки. Але дуже красива. Я дуже люблю бузок. І запах його, така аромат такий хороший. Ось така брошечка, величенька. Цю собі залишу, мені подобається. Сюди, ну і що ми будемо робити з світлом, не знаю. Ну, вже як є. Потім ще перевірю. Далі. О, дивіться. Льодова красуня. Отака чи комета, чи, ні, я би сказала, сніжиночка. Дуже хороша. Це зворотня сторона, ідеальний стан. Вона важка.
Красива. Метал дуже-дуже добре зроблений, ніде ніяких пошкоджень, шкрабанців. Вона як новенька, якби її сьогодні випустили. На жаль, не йде передати, наскільки яскраві оці, хоча вони прозорі, але вони настільки блистять, такі вони дуже-дуже красиві. Дуже мені сподобалася така. Оцю зараз можна буде носити перед новорічними і різдвяними святами. Отака чудова. Слідуюча, ну, давайте покажу. Ось таке чудове кольє, ірисове скло. Мені таке вдалося тільки в другий раз в житті зібрати. Я не збираю ірисове скло, але воно красиве. Що ж тут, воно дуже красиве. Але, як я вже казала, неможливо все збирати. Людина мусить якось себе тримати трошечки в руках, щоб за своє життя встигла хоч щось з того всього поносити. Дивіться, яке красиве, дуже красиве вишукане кольє таке. Наразі я його залишаю, потім дам до продажу. Якщо комусь цікаво, хто збирає, дівчатка, напишіть. WhatsApp ви знаєте, в мене є на сторінці закріплено, напишіть. Воно було не з самих дешевих, скажімо так, але і не з самих дорогих. Ось. Ось таке чудове кольє ірисове скло. Даємо сюди. Звичайно, тут хоч як понакидувано, але нічого. Ось так хай буде. Немає значення. Так. Слідуюче, що я знайшла, це випадково. Я кажу, у нас такого немає. Дуже рідко зустрічається щось з американської біжутерії. Хоча Avon попадається. Ось вони кульчики. Avon. Тут дуже хороші в оправі безель. Це пластик. Це не скло безель, це пластик. Але дуже красиві. Кліпси. Такі ніжні кольори. Це зворотня сторона. Вони марковані. Ось тут Avon пише. Отакі вони чудо-чудове. Ще раз покажу, щоб бачили. Красиві, ніжні кольори. Я люблю такі ніжні, ніжні. Так, сюди їх.
Йдемо далі. Дуже багато знахідок, так що я такого якось поступово. Сьогодні якось у нас попадається більше льодових. Ось така квіточка, так само прозорі, красиві камінчики прозорі. Це скло. Ось така зворотня сторона. Старенька брошечка. Подібна на наші чеські, але з впевненістю на 100% не можу сказати. Кажу, дуже багато є подібних, які виробляли в Німеччині, в Австрії, в Чехословакії. Це їх дуже легко перепутати. Але отака красунечка. Сюди. Далі. <clears throat> Вибачте, покашлюю. Отака ніжна віночок. Я люблю так само. Я люблю ніжні брошечки такі. Отакий мініатюрний віночок, прозорі камінчики і перлиночки в такому кольорі оливково, не знаю, сіро-оливковий колір. Хоча десь відтіночок такий ще й зеленуватий там. Така малесенька, гарна, старенька, не новенька. Це зворотня сторона. Таких багато у нас так само виробляли. Це, скорше всього, Чехословакія. Так само на риночку куплено у нас. Отака чудова брошечка. Далі. Ой, зараз витягну, бо вони дуже довгі. Зараз, зараз. Намисто. Спробую закрити, ну, потім. Отаке з гранатового скла. Тут колір не передає, він густіший, темніший трошки колір, ніж зараз показує під цим освітленням, трошки інакше. Вони дуже довгі, такі, що можна їх два рази дати кругом шиї. Зараз я закрию, покажу вам. Надіюсь, що закрию, щось в мене і руки тремтять, не хочуть. Ось така застібка, бачите? Ось так. Скло, не пластик, скло. Дуже красиві, довгі, красиві.
Отаке намисто. Всі одинакові намистинки. Так, сюди намисто. І слідуюче, останнє, що я вам покажу сьогодні. Ще дві вам покажу. Чекайте, а де в мене гранатики? Я вам хотіла ще показати, які я знайшла. Купила собі і один у продаж. Гранатова брошечка. Така чудова зіронька. Так, бачимо. Бачимо чи не бачимо, така гранатова брошечка. Це в неї зворотня сторона. Дуже хороший стан, гачок тут. У мене на одній, я знаю, що я купляла, не було, о, тут не було одного, немає гранатика, нічого, дамо. У мене гранатики є, і досить багато різних. Це таке, що я сама можу зробити, тому що якщо там якісь пошкодження більші, я завжди відношу на фабрику Турнов, і вони мені роблять в цих прикрасах порядок, скажімо так. Їх дають до пуття. Ось така брошечка гранатова. От сюди ту гранатову. І ще одна брошечка. Дві гранатові. О, чекайте, я її потім покажу, ще хотіла тут з вами оце подивитися. Я ж її приготувала, вона, подивіться, яка красива брошечка. Дуже красива. Профіль жінки надзвичайно красивий. Не такий профіль, як зустрічається часто. Ось такий я бачила тільки, навіть в інтернеті я давала пошук, і мені тільки одну таку брошечку подібну знайшли. Оце скло, а ось тут або скло, або якась порода. Скорше всього, скло так само, це скло. Тут це не скло, це пластик. Так, перекрутилось, нічого, воно правильно не перекручено. Зараз покажу. Брошка має недолік. Бачите, вона тут має пошкодження збоку, отут видно. Це в неї зворотня сторона. Її треба зробити. Це було, боже, якась ков, як то буде ков, метал якийсь.
Метал і покриття на ньому таке, хтось, певно, сам пробував його замалювати чи щось з ним зробити, тому що пошкодження тут великі. Не знаю, як я буду це ремонтувати. Тут, певно, треба буде все обдирати, але брошечка така траурна, красива, велика, дуже красива броша. Не знаю, подивлюся, як її зробити. Можливо, якщо сама не зможу, то віднесу, щоб зробили гарно. Тому що мені подобається цей профіль. Оця брошечка і ще тоді гранатик один покажу з цих знахідок. Так, останнє так само гранатик. Така міні-брошечка малесенька, дуже красива. У мене подібні є дві, але я кажу подібні, тому що вони всі різні. От вони ніби одинаково виглядають, а коли придивитись, вони всі різні. Брошечки гранатові, метал Томпак, Бідермаєр. Ось тут такі, якби три поверхи, три яруса. Тут всі гранатики на місці. Брошка надзвичайно, надзвичайно красива. Так, дівчатка, якось вдалося сьогодні награти. Щиро вам всім дякую. Людочка, дякую за підтримку. Рекомендую зайти до Людочки на канал Людмила Чебердин. В неї дуже красиві вірші вона складає, пісні співає. Такі пісні, от, дівчата, послухайте. От дійсності від душі. Талановита людина, вона в усьому талановита. Щиро дякую всім за підписки, за коментарі, за лайки. Всім гарного дня і мирного неба. Па, до зустрічі!